Я вітаю всіх в новому відео. Я хочу одразу перепросити за те, що буде поганий звук. Е, Трохи в мене не склалося з мікрофоном. Я постараюсь зробити так, щоб він був більш-менш нормальний, щоб більш-менш можна було слухати, але вибачайте, на жаль, так. І так, сьогодні поговоримо взагалі. Для мене це відео дуже важливе, бо я хочу поговорити вообще, взагалі про життя, про розказати трохи про себе, про обставини і тому подібне. Давайте почнемо з того, що знаходжусь я зараз в Нідерландах. Е, Я вже насправді де тільки не був. Про це також ми поговоримо. Зараз знаходжусь тут і прийшов час, можна сказати, для переїзду. Працюю тут, до речі, водієм. Хто може дивився відео, е, двадцять чотири години працюю, ой, двадцять чотири години реального життя трейдера, е, де я працював на заводі. Зараз уже на заводі не працюємо. <laughs> Працюю водієм, вожу людей на заводи. Е, В принципі, робота нормальна, класна, можна працювати. Але, але прийшов час переїжджати, тому що ці умови, в яких я живу, і ця країна мені не дуже подобається. Нема що тут ловити. Знову ж таки, пізніше про це все діло ще поговоримо. Давайте перенесемося ще до е, мого житла, до цього, до цього кошмара. Е, ще раз вам покажу це все діло. Тому поїхали. Я ще закличу вас лише вліпити лайк під це відео для підтримки каналу, для підтримки україномовного контенту. Е, На цьому каналі я транслюю свій шлях в трейдингу, свій життєвий шлях. Власне, для того це відео я і записую, бо мені хочеться от повністю свій шлях записати на YouTube. Е, В общем, я надіюсь, ви це зробите все діло, вліпите той лайк, підписку і давайте переходимо вже далі. І так, швиденький огляд моєї берлоги, тут толком немає що дивитись, я хочу прикол вам показати. Це чисто життя, якби не було дівчат. Ось о працюємо, ось о спим. Працюємо, спим. І в принципі так і проходить кожен мій день. Сплю, працюю, сплю, працюю. А, до речі, ось ще стоїть майнінг фірма по е, там проектам всяким Grass і тому подібне. І, е, коротше, почав їх робити. До речі, я думаю, може створити ще один телеграм-канал для того, щоб е, туди публікувати ці всі діло, там промки всякі, на Окіксі, ак- акції ці. Бо я щось так подивився, можна лутати там, там двадцять доларів, там тридцять, там сто п'ятдесят, і так щось можна і назбирати. Тому я думаю, на момент виходу цього відео вже буде цей телеграм. Обов'язково в нього переходьте. Обов'язково переходьте в мій основний телеграм-канал по скальпінгу, де я транслюю всі угоди. Давайте повернемося до цих реалій. Е, Як вам так, з чого ж вам почати? Так жити не можна. Це просто кошмар. Представте, тут я, ось оцей пасажир, якого вже їди нема. <laughs> Е, Дівчина і пес. Вони вже уїхали, тому що дівчина каже, ні, це біда. <laughs> Ну, вона й не хотіла сюди їхати. Але про все по порядку я розповім взагалі, чому я тут, де я був.
І що взагалі до чого? До речі, забув сказати, ось проснувся зранку, настріляв мінуса шістнадцять доларів. Не торгував тиждень, тому що ринок так собі, откровенно шляпа. Е, Проснувся сьогодні, настріляв шістнадцять доларів мінуса і не буду більше торгувати, <laughs> нуль відсотків перемог. Це вивіска моєї дівчини. Давайте мою ще зацінимо на всякий випадок. Картина. Я надіюсь, цей задній фон вже зміниться, що вже буде красивіше. Це обов'язково. Коротше, переходимо далі. Не переключайтесь, я думаю, буде цікаво. Коротше, дивіться, яка вже двіжуха. Тут мені аж сумно стало, що я розібрав так весь монітор. Не, не дивуйтесь, що в мене все в мусорних пакетах. <laughs> Вся двіжуха. Коротше, все розібрав, все в пилюки. Навіть принтер. І все, хаваю піцу зараз. П'ю чай. <laughs> Якось так. Хочете прикол? Мене, блядь, уволили. <laughs> Перша робота, на яку я більш-менш нормально ходив, бо я ці заводи нах не переношу вообще, ну, ні на кілометр. Я, ну, люба робота це сложно. А тут їздиш, типа, сам собі там людей береш. Нормально. Уволили, тому що просипав. Це не дуже прикольно. Я вам то сказав, що я переїжджаю звідси, уїжджаю, але я не увольнявся ще і... Коротше, я мав ще приїхати на два тижні сюди. Допрацювати, трошки заробити копійку. В общем, але мене уволили, <laughs> блядь. Сука. За що? Ну, взагалі за те, що я просипаю. Я тупо просипав людей, люди опаздували на роботу із-за мене. В принципі, заслужено, понімаю. Ну, коротше, робота від слова раб, тут нема що говорити. Давайте буду включатися пізніше, бо зараз ще їду, допрацьовую останній свій день. Всіх обняв. Щоб ви собі понімали, це вже не перша агенція. Я трохи так низько тримаю, бо не хочу, щоб мене зараз ще менти хлопнули на штраф. Це вже не перша робота, де я просипаю, звичайно, і не перша робота, де мене уволили. Одна агенція вже каже, я приходжу до них устраюватись, кажуть, ні, братуха, не получиться, каже, ти вже три завода змінив, що, що таке, що в тебе не виходить? Кажу, ну, робота це хуйня, треба робити все для того, щоб вийти з цих крісійних бігов, з роботи, з заводів. І, в принципі, я над цим працюю, стараюсь, і я, блядь, мрію про це пізді. Розматюкався вообще. Ну, коротше, я дуже про це мрію, і я обов'язково це зроблю. Питання часу. Займає, покажу, це дуже багато <laughs> часу. Довго я до цього вже йду, але я обов'язково прийду, я в цьому не сумніваюсь ні на секунду.
Е, давайте до зв'язку. І так, всім привіт. Я вже виїхав, виїхав ще в два часа ночі, зараз вже сім десь. Став на заправки перекурити, відпочити, вже десь чотириста кілометрів проїхав, ще вісімсот чи дев'ятсот. Е, Коротше, хочу показати вам пасажира цього. Зараз буде вставочка ще е, деяка. А, ладно, я вам не покажу. Ну, коротше, вся машина забита тупо вещами. Е, є в мене ще один пасажир-попутчик. Щас. М. Знаєте що? У мене тут фара галімо працює. Я боюсь, щоб мене не стопнули. Блін, на камері не так видно, але одна галіма. Одна жовта, друга красна. І я боюсь, щоб, щоб мені не сказали менти, що так нельзя їздити, бо, в принципі, я, наверное, це розумію, але я чесно. О, ти вже готовишся вийти, да? Здоров. Він мені таку пакость зробив. Зараз ви побачите вставку, сразу извиняюсь. Коротше, все забито вещами. Їду. О, сім нуль три на годиннику. Е, Коротше, їду далі. У мене, блін, немає цього держателя для телефону. Я навіть не зміг його купити на заправці. На якісь галімі заправки. Дорогіший. І, коротше, якось так їду. Але нормально. Бахнув одного енергетика вже. Зараз, мабуть, похаваю Макдональдс. Та й якось так. Коротше, зупинився ще раз. Пройшло час п'ятдесят, блін, мені по відчуттям наче часа чотири пройшло. Я щось вспомнив, що я записував в сім, а зараз вісім п'ятдесят. Коротше, тут такий вітер, тут так холодно, блін, сніг. Я думаю, мене не буде нормально чути, так що не будемо портити звук. Купив собі нарешті держателя за десять євро. Не знаю, надіюсь, хоча б буде тримати. Був якийсь ще за двадцять чотири, думаю, ви що, гоніте. Коротше, на ютубі можна курити? Ем, щось ще хотів сказати. А, ці в Германії, бляха, туалети платні. І, ну, хорошо, вже Бог з ними. Є одне євро стоїть. І, та ще й карти не проходять тупо, от не працюють. Підходить тип якийсь, каже, бачить, що я щось мінжуюсь, не можу нічого зробити. А він вже, походу, пішов, розміняв деньги чи що, я не знаю. Приходить, що ти надо євро, каже, закинув мені. Спасибо йому велике, звісно. Добре. Холодно, просто трендець, курю і газую далі. Дороги ще осталось часов сім. Коротше, я ж оце знімав відос і сразу же під'їхала поліція. Ні, чи точніше цей пограничний контроль, хоча я вже дуже далеко від границі, не знаю. Вроді не поліція була. Коротше, перевірили всі документи на машину, там на всі ці діла, на кота, на... Ну, коротше, прошманали чуть-чуть і все. Наркотики якісь шукали, таке щось. Він так мене питав, ти уверен, каже, що нема наркотиків? Кажу, сто процентів, сто процентів, ти що гониш. Е, коротше, коротше, та й все. Їдемо далі.
Коротше, на жаль, я зловив тільки що стоп-лоса неприємного максимально. Їхав і перевищив швидкість на кілометрів тридцять добрих. І тільки бачив вспишку. Бам! Ну, я спочатку побачив вспишку, а потім поняв, що походу що-то не то. Я провтикав. Ну, блін, ну я не їхав швидко, я їхав сто десять, типа там вісімдесят. В моменті треба було вісімдесят їхати. Я прочитав тільки що по путі, що ну від ста євро це точно, від ста п'ятдесяти чи що. Короче, ну такое. Кладу телефон, потому що щас ще, блядь, ще один штраф зловлю.
І так, ребята, добрий ранок. Я прибув, ще вчора прибув, нічого не знімав, бо було впадло, устав після дороги, але я ще включусь по цьому поводу. Зараз я вам хочу показати два прикольних ніштяка, дві прикольні штуки. Перша — це кепочка від Ward Broker. Прикольна. З лосем, з топ-лосом. Не забувайте користуватись сервісами для повернення комісій. Якщо ви скальпер, це необхідно. І дивіться, яка класна штука. Мені на тисячу підписників моя дівчина приготувала ось таку, ось такий торт. Блін, як це його так показати? Я вам пізніше включусь з румтуром якимось. Коротше, Darts. <laughs> Вот, дивіться, який торт. Vados Trade один ка. Ну, поки я приїхав, то вже вийшло один і три ка. Тут <laughs> переписали. Чоловічок, який говорить вам поставити лайк, ліпити під це відео. І, звичайно, YouTube.
А сзади воду скальп.
Ззаді?
<coughs> Оберни человека.
Чекай. А, точно. Да, Vados скальп. Та ти що? <laughs> Коротше, та я чо зараз вам включився, тому що хочу, хочу його зараз з'їсти на завтрак. Скуштувати. Та й думаю, ну вам треба точно записати, а вже пізніше включусь. Пізніше включусь вже з якимось румтуром, ще щось розкажу. Вот. Спасибо вам за те, що ви підписані. Спасибо моїй дівчині коханій за те, що вона мені такий тортик <laughs> бонус. І не забувайте підписуватись, ставити лайк і колокольчики.
Щоб ви собі розуміли, вже пройшло днів п'ять. <laughs> Я тупо лінився, балдел, віддихав, тому що ну, після дороги, та й в принципі віддихав трохи. Е, вже днів п'ять пройшло, нарешті в мене доходять руки зняти цей відос, <laughs> дозняти. Е, прибув чотири тисячі чотириста кілометрів влупив, чотирнадцять часов десь їхав, так, в принципі, хорошо, нормально, налегке. Е, вот.
Новин в мене куча насправді. В машині піздець. Машина, там ремні, блядь, полетіли, ще щось полетіло. Я цю машину насправді обожаю. Це якщо так. Дуже класна машина, тому що вона мене везде возить. Я на ній стільки об'їхав, що це просто жесть. І де я тільки на ній не був, і в Норвегії, і на севері, і в Польщу пару раз, і короче. Трошки їй прийшов трендець, но, опять же, що я її обожаю, тому що вона мене довезла сюди. Довезла. Ну, я вже тут по Варшаві ганяв, і вона вже зламалась. Ну, навіть додому доїхав, навіть повезло, доїхав додому. До речі, ще як ви можете помнити, я мав уїхати в Голландію. Це теж дуже цікава історія. Ми зараз ще до неї, так сказати, повернемося, перейдемо, но я не полетів назад. Е, Я, коротше, щось подумав, що мені не вигідно. Ну, давайте, я думаю, перейдемо все-таки до цього. І вчора мій рейс. Я не полетів, і мій рейс відмінили. Якось так. Коротше, взяв це, зараз буду прикручувати робоче місце і буду вам розказувати, що робоче місце хочу показати, тому що балдежно там. Давайте почнемо. Невеличкий рум-тур зробимо. На срач не звертайте уваги, ми тут не для цього зібрались. Коротше, це гардеробна. Тут. Я вам ще що хочу показати, просто свій цей робоче місце. Коротше, тут комнатка така, диванчик, кухня, кіт теж присутній. Якась балкончик навіть є, літом можна чилити. Це я там літом, мабуть, буду жити з компом. Нарешті провів інтернет хороший, суперський інтернет. Це, це теж віддільна тема. Коротше, показую це. Саме головне, що ми тут зібрались. Тут теж, я не знаю, обична кровать, нічого такого. Вот новий мій фон. Його треба трохи зараз перекрутити, переробити. Тут робоче місце. І моя дівчина.
Тут я курю Маркес.
І тут е, цей самий. Рубає, хоче мені сім скачати і зараз рубає, що... А, симулятор магазину. Ну, <laughs> що вам сказати. Коротше, тут особо нового нічого не появилось, в принципі, мій сетап, який і був. А, стіл купив, стульчик купив. Е, подсветку теж ще треба от вчепити. Но вообще тут балдежно таке, я собі дивлюсь, мені дуже нравится. Камера, всі діла. Трохи з камерою проблема, бо... Коротше, воно дуже близько тут виходить до цей. І ще проблема, що в комнаті ехо. Це теж момент. Я не знаю, як його вирішити, але щось буду думати. Надіюсь, зараз теж звук нормальний. Такс. Коротше, оці полочки треба перекрутити, бо якось галімо камера працює. Ну, як я вже казав, типу якось дуже мало відстані і ніхіра не видно, ніхіра не понятно. Це я цим зараз і займусь. Це пес теж все нормально. Ліпіть лайк, будь ласка, за пса.
Якщо ви додивились це відео до цього моменту, я вам дуже вдячний, тому що я вже його монтував, вже майже все змонтував, і я згоден з вами, що це дивитись майже неможливо. Тому я вирішив от фіналку записати все-таки на такий мікрофон, на нормальний звук, нормальну картинку. І дякую вам ще раз. Думав уже не викладати цей відос, але я зрозумів, що потім через деякий час я буду кайфувати від того, що я його подивлюсь, від того, що він залишиться у мене в історії, на каналі. Тому хай буде. Я вже, як ви можете побачити, тут перекрутив трохи полочку одну, і єдине, що мене ще харить, це оце, що кровать трохи в кадр попадає, но я думаю, я її якось чорним балончиком закрашу і буде теж <laughs> нормально, щоб так сильно не кидалась в кадр. Давайте почнемо з того, що, як я вже говорив, я був в Голландії, я там прожив вісім місяців, але чого я туди попав? Ізначально, коли почалась війна, я виїхав в Голландію, потім я попав в Норвегію, з Норвегії попав в Польщу. Вроді все нормально, думав, все, буду закріплятися в великому городі, в Варшаві. Я не признаю ніякі більше там города, крім столиць, крім Києва. Обожаю Київ, переїжджав туди теж. З третього разу, до речі, <laughs> два рази вертався додому до мами, з третього разу переїхав в Київ. Ну, я просто не знаю, як жити з мамою після вісімнадцяти років, тим більше вісімнадцять стукнуло, я сразу уїхав. Але давайте повернемось до того, що переїхали ми в Варшаву з дівчиною, і я влаштувався на роботу в таксі. В перших пару днів роботи вийшло так, що я попадаю в Д Т П і розбиваю Пріус. Якщо я знайду кадр, я його зараз десь вставлю.
Короче, продолжение влога. Я в'їбався пасажиром, мене винесло з траси. Винесло на повороті, блядь, чисто закрутило. Ні в кого не вдарився, просто в отбойник залетів. Це пізда.
Ось, попадаю, звичайно, на гроші. Якось уже і заощадження всі закінчились, поки обустроїли там квартиру, ще щось. До речі, якщо ви дивились обзор, вам цікаво, скільки ця квартира стоїть, це сімсот євро. Ціни тут хороші на квартири. Це сама така адекватна ціна за, ну, більш-менш такі умови. Ми попередню квартиру знімали за, блін, я от не пам'ятаю, вісімсот з чимось євро, коротше, там на сто плюс дороже, на сто з копійками. І, ну, там був люкс, там реально був люкс, класно, красиво, все по-новому, а тут, ну, блін, нема таких цін уже. Дорого, реально дорого, треба тисячу доларів добро віддавати. Якби ще тут зарплати були, але до зарплат ще повернемося. І так, я попадаю на гроші, бо розбив, трохи побив машину. Не сильно, но попадаю. І виходить така історія, що саме в цей момент з цього періоду починається в таксі погана робота. Якщо раніше там заробляли по дві тисячі доларів легко, можна сказати, то зараз виходить така історія, що я дивлюсь місяць за місяцем, у мене тупо не вистачає на оренду квартири. Ну там на продукти, на ще щось, типу, у мене просто не вистачає. Я кожен місяць думаю, що робити з орендою.
І вже це був новий рік. На новий рік я теж працював, і мені настільки це сильно тоді дало, ну, морально по всьому цьому ділу, що е, я розумію, що так бути не може. Я працюю кожен день по дванадцять годин, без вихідних абсолютно, і в мене тупо немає ні на що грошей, але ладно. До того ж всього, я не займаюся ні скальпінгом, ні ютубом, тобто я взагалі не розвиваюся, я просто таксую. Ну, так можна і до сорока років протаксувати. Я терплю ще місяць, я терплю другий місяць, точніше це вже місяць п'ятий був, і в мене так назбирується борг дві тисячі євро. На той момент я був в великому розочаруванні, так сказати. Я не можу сказати, що це для мене був прям конець житті, але це на той момент було дуже важко, дуже стрес, переживання, всі ці діла, тому що, ну, не було світа в кінці тунеля ніякого абсолютно. Я розбиваю потім другий Prius, тобто, ну, заробітки не йдуть, і я розумію, що в мене тільки малюється мінус, в мене нема чим платити за хату, я не розвиваюсь, знову ж таки, і цьому треба, ну, шукати якийсь вихід. Тим більше в мене навіть немає вільного, вільної години, щоб зайнятися трейдингом. Я розумію, що єдиний вихід розпетляти цих дві тисячі євро. Для мене це не було, ну, кінець світу, слава Богу. Тобто це, ну, я розумів, що я по-любому це віддам, просто я абсолютно не розумів, як. От просто я абсолютно не розумів, як це буде. І, ну, це було страшновато, но... Но я в голові розумів, що це все розпетляється, це не якісь заоблачні космічні суми, типу це нормально. І єдиний вихід, який я тоді знайшов, це поїхати в Голландію, в Нідерланди на заробітки, тому що там робота по вісім годин, відпрацював, все, прийшов додому і працюєш, займаєшся трейдингом, ютубом, всіма цими ділами. Ну і зарплати там теж по дві тисячі євро, тобто, грубо кажучи, один місяць відпрацював і, ну, в принципі, все нормально. Ну, звичайно, це не так, бо жити також за щось треба. Але, на щастя, я розпетляв це все, і тоді, на той момент, я розумію, що в мене немає ні камери, ні лише оцей мікрофон був, ні камери нормальної, нічого взагалі, ні компа, але я розумію, якщо я не почну зараз, якщо я не почну зараз знімати, вискочить в підсказках цей мій перший відос «Розбагатій або здохни», частина один. Якщо я зараз не почну, якщо я не візьмусь конкретно за YouTube, за все це діло, то, ну, я не знаю, коли я вже почну. Реально, я розумів, що да, воно буде галіме, воно буде погане, але я почну знімати і, звичайно, буду прогресувати. Там зі звуком, з всіма цими ділами, з заднім фоном, да, той задній фон ужасний, але, ну, така рекомендація і вам, якщо ви хочете щось почати робити, неважливо, просто починайте. Нічого страшного, воно з часом хтось буде вас підтримувати. Я дуже вдячний, до речі, цій аудиторії.
І я починаю знімати відео, потрохи торгувати, вже, в принципі, там за пару місяців роз-, закрив всі свої ці питання і прожив я там взагалі десь вісім місяців, мені так видає. Я так не планував, я хотів по берегу розпетляти це і уїжджати звідти, бо там, ну, реально невиносимі умови. Єдине, що там нормальне, це зарплати, і то, якщо там знімати, орендувати житло, таке, ну, квартиру, то на неї теж буде неможливо жити абсолютно. Точно так само, як в Україні, як в Польщі, як всюди. І якщо вам цікаво, чому взагалі там так некомфортно, невиносимо жити, то, блін, я даже захотів купити мікрофон, петлічку собі. Я спочатку щось не хотів, бо мені сто п'ятдесят євро, ну, трохи жалко було, трохи било по карману, бо в мене ж влогів особо немає. І думаю, блін, вже якось так протягну. Але потім щось подивився, що можна за п'ятдесят євро взяти нормально. Думаю, все, хочу взяти зараз, щоб був нормальний звук. Думаю, завтра поїду куплю. Не можна, тільки заказувати, тільки ждати і вот. Через то я люблю столиці. Тут все є, тут все комфортно. Ти, ну, мені якби надо було тут, якби я був тут, я би пішов, купив і зняв собі відео. І взагалі спокійно, нормально. А там ти треба думати, паритись, ну просто так не купиш. Ну і якщо говорити за столиці, то в столицях знайомства, люди, ну, багато, куча можливостей, куча людей цікавих. Для трейдера це не прям така важлива штука, да, бо ми як одіночки закрились собі і сидимо в компі, але ну все одно, столиці це топ, надо, якщо ви молоді, тільки жити в столицях. Ну або просто в великих якихось містах. І тепер, переходячи до цього етапу, до цього моменту, розповім все як є. Мене звільнили, я хотів ще допрацювати, хоча б щоб щось було відкладене, але мене звільнили. Получилось так, що мене звільнили, і я не полетів назад. Мені предложили йти працювати на контейнери, розгружати якісь контейнери. Я сказав, що дякую, мабуть, все-таки ні. І то на два дні, хоча, ну, я хотів допрацювати там ще два з половиною тижні. Мені сенсу туди їхати на два дні, ну, взагалі немає. Чи буде далі робота, мені сказали, не знаємо. Ну, смисл мені туди їхати. Трохи неприємна ця ситуація насправді получилась, бо я вже себе не так впевнено тут чувствую, приходить, ну, зараз прийдеться йти бистренько на роботу якусь шукати. І от як я взагалі собі планую, як я собі хочу вистроїти, ну, взагалі життя, це піти на мінімальну якусь роботу, на мінімальну ту ставку, коротше, і просто заробляти на оренду квартири і на похавати. Все. Просто тепер тотальна робота, записи відео, трейдинг, робота над собою, всі ці діла, вдосконалення. Просто от піти вісім годин, щоб мене не трогали, я собі прийшов додому, працюю. Працюю, працюю, ще раз працюю. Я предпочитаю краще такий від роботи, там піти десь пошаритись, повикладати товар, чи піти на завод теж, бо ну, мене там ніхто морально не задовбує. Я собі відпрацював, прийшов додому, працюю над своїм. А оці кар'єрні рости ваші, оця вся двіжуха, щоб е, оце мозги парили, та на що воно мені надо, я собі ось мозги буду парити.
Прийду додому, буду парити тільки над своїм. В общем, приблизно такий зараз якийсь план. Все пішло не прям так, як хотілося би, але вже прийдеться розпетлювати то, що є, і, ну, в принципі, слава Богу, не самим поганим образом. Я хочу вам подякувати, якщо ви додивились до кінця це відео, безмежно вам вдячний. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Як ви вже зрозуміли, я тут транслюю свій шлях, буду періодично виставляти такі відоси з життя. Дасть Бог, вони будуть покращуватись краще, краще і краще. І колись я буду вам знімати, як я торгую на пальмах і заробляю на... <laughs> Да неважно. Але поки що маємо те, що маємо. Я вважаю, що цей відос повинен бути тут, тому що, ну, я знімаю свою історію, повністю свій шлях. До речі, повертаючись до зарплат, до польських робіт, це теж біда, це депресія, тому що, я думаю, хто був, хто знає, це теж е, важко морально, але прийдеться розпетлювати. Тотальний колосальний фокус на трейдинг, на покращення себе, покращення торгівлі і все получиться. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей у нових відео. Всім бажаю профіта, зеленки в стакані, удачі і всього найкращого.